Свекруха не визнає онука, щоб не ділитися з ним компенсацію за смерть свого сина військовослужбовця. Ну, ви знаєте, так, що я вам неодноразово розповідаю на наших ресурсах «Пані в законі» про те, що під час війни з людей полізло все, особливо в сімейних справах. Але от я не можу зрозуміти однієї такої речі. У нас досить багато тільки з нового року, зверніть увагу, а зараз початок березня, зайшло справ, де цивільна, так би мовити, дружина подає до суду на встановлення батьківства щодо загиблого або зниклого безвісті військовослужбовця і своєї дитини. Тобто люди жили не розписані, дитину не оформили, він загинув або зник безвісті. Ось вона подає до суду, щоб цю дитину, значить, визнати дитиною цього військовослужбовця, щоб отримати виплати. Так ось, першими противниками такої дівчини в суді є матері цих загиблих військовослужбовців. І якщо немає зразку ДНК такого військовослужбовця, так, то можна провести тести ДНК відповідно з матір'ю, тобто з бабусею. Але це ціла епопея, ніхто не хоче робити той ДНК, ніхто не хоче надавати свої зразки. Онуків цих не визнають, не приймають і розказують в судах, що ця умовно жінка військовослужбовця така сяка собі гуляща, не зрозуміла, звідки та дитина. При тому ми по деяких справах маємо навіть фотки і відео такої бабусі, яка гралася з цим онуком, цьомкала його і так далі, на свята на різні, коли її син був живий. А коли він загинув, все, це мені не онук, все, я його не знаю, чи онучку і так далі. Чому вони так себе поводять, якщо це єдині їх кровиночки, які лишилися після загиблого сина? Чому? Навпаки ж це, ну, як я би розуміла, так, це ж дитина рідного сина, який загинув, це ж скарб має бути для такої свекрухи, чи ні? Чи вона робила вигляд, що нормально відноситься до невістки і дитини, тільки поки він був живий, а сама завжди вважала, що вона гуляща, і що це дитина не сина, що це не рідна кров? Чи як це відбувається? От поясніть мені, будь ласка. Старші жінки, поясніть, у кого таке є, чому ви не визнаєте дітей, коли загиблі ваші сини? Що за відносини між вашими синами та їх жінками та вами, що таке відбувається? М? Я ж розказую не про те, що на словах кажуть, та він не наш, а коли в суді реально доказують і б'ються за це.